Слава Ісусу Христу, навіки Богу Святому! Найбільша любов, найбільша благодать Ісуса Христа, вона знаходиться в наших серцях. Тільки нам треба відкрити доступ Ісусу до нашого серця, покаятися і наблизитися до Господа Бога через Його Слово, через Його істину, яка звільняє від любого рабства гріха і наближає нас до Ісуса Христа, даючи можливість проповідувати і зростати духовно у Його єдності, силі і любові. Тільки з Ісусом Христом можливе наше спасіння, тому що Він єдиний Викупитель і Спаситель всього людства, і Він єдиний, хто поклав своє життя на те, щоб ми могли мати шанс на життя вічне і життя у вічному.